Привіт! В цьому відео ми нарешті навчимося працювати з користувачем, навчимося отримувати від нього дані та розглянемо такі масиви, як POST та GET. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це на сторінці про нас ми створимо HTML-формочку. З цієї форми ми будемо отримувати дані, будемо їх перевіряти на стороні PHP. І далі вже там, в залежності від того, які ці дані, ми будемо виводити або помилку, або будемо якось ці дані обробляти. Для початку давайте просто створимо саму HTML-форму. Я нагадаю, що в минулому уроці ми з вами підключили такий CSS файл, як Bootstrap. А тому я відразу буду прописувати HTML з класами від цього CSS фреймворку, щоб в нас трошки воно якось виглядало гарно. Тому я створюю div, у якого клас буде як контейнер. Також в цей div я розміщую тег h1 та буду створювати саму по собі формочку. Вона створюється через тег form. В цей тег ми повинні передати декілька атрибутів. По-перше, це action. Action – це якби та сторінка, де в нас буде йти обробка усієї цієї форми. І давайте зараз я скажу, що це буде така сторінка, як check post.php. Поки що такої сторінки в мене немає, трохи пізніше я її створю. Також мені потрібно вказати метод передачі даних. Наразі я вкажу такий метод передачі даних, як POST, а пізніше ми ще вкажемо метод передачі даних як GET та подивимося на відмінності між цими типами передачі даних. Далі, ми давайте створимо декілька input полів, щоб отримувати дані від користувача. Перше input поле, воно буде звичайним текстом. Тут ми додамо name, вкажемо username, тобто ми будемо отримувати, ну, тобто в цьому полі я буду отримувати ім'я користувача, і програмна назва для цього поля буде як username. Далі я також додам тут placeholder, і давайте я зараз на англійській все буду писати. Ви можете тут оці підказки писати і на українській мові, наприклад. І крім того, я ще буду додавати сюди клас FormControl, і це клас, який йде від Bootstrap. Я його тут просто відразу прописую, щоб все було гарно. Тепер створюємо ще одне input поле. Тут я вже буду отримувати email від користувача. Відповідно, програмна назва буде також як email. Буду писати enter email, ну і додаємо клас. Також я давайте ще буду отримувати від користувача пароль. Тут, відповідно, також програмне як пароль напишу, і напишу Enter Password. Ну і, в принципі, все. І в кінці ми давайте, напевно, ще створимо з вами text area, тобто це вже буде така повноцінна велика формочка, куди можна буде записати багато тексту. Тут я також, по-перше, давайте додам оцей клас Form Control, щоб все виглядало гарно. Також я додам placeholder і тут напишу Enter Message, ну, тобто введіть якесь повідомлення. І плюс додам програмну назву, ну, наприклад, просто як message. Ось таким чином. І в кінці всього цього ми додаємо ще input поле, це буде в нас button, тобто звичайна кнопка, а вірніше навіть не button, вибачаюсь, а submit, бо якщо прописати button, то при натисканні на цю кнопку в нас не йде відправка даних на сервер. Тому нам потрібно використати саме submit, щоб в нас перезавантажувалася сторінка, та в цей момент будуть дані відправлятися на сервер, а саме на ось цю сторінку. Тому використовуємо саме тут submit. Далі прописуємо текст на кнопки, ну, наприклад, тут буде написано send, і плюс додаємо клас. Клас, знову ж таки, беру від Bootstrap button success. Ось такий це клас. Ну і в принципі, це ми можемо зберегти, можемо перейти на сторінку About, і ось так все це буде зараз виглядати. Єдине, давайте я в кінці text area ще додам BR, ну, щоб в нас був ось такий відступ. Ну і я це все дуже сильно приблизив, тому трошечки віддалю. І ось така формочка в нас виходить. Тут ми можемо вводити дані, і пізніше ми зможемо ці дані перевіряти на стороні PHP. Отже, поки що пропоную нічого ще не відправляти, а зробити саму цю сторінку checkpost.php. Таку сторінку я буду робити просто всередині нашого проекту, тому створюємо такий файл. І тут я відкриваю PHP. Дивіться, в цьому файлі у мене, окрім PHP коду, нічого не буде. А тому, як я ще казав в першому уроці, якщо нічого окрім PHP немає, то можна не закривати ось цей PHP. Я так і буду робити, не буду просто його закривати. Тільки відкрив і більш нічого якби не роблю. І тепер ми тут давайте пропишемо з вами одну вбудовану функцію, з якою ми ще не знайомилися. Це функція print_r. За допомогою цієї функції ми можемо будь-який масив в програмному такому вигляді вивести на екран. Щоб вам було зрозуміліше, давайте я створю тут буквально такий невеличкий масив, і відразу цей масив я буду виводити на екран. Отже, натискаємо на Send, ми переходимо на сторінку CheckPost і бачимо, що в такому програмному вигляді у нас відображується весь мій масив, тобто відображуються індекси, а також значення. Взагалі ця функція, вона не підходить, якщо ми кажемо про роботу з користувачем, тобто на сайті ви якось її там не будете використовувати в плані там виводу інформації, але чисто для нас, коли ми хочемо щось швидко перевірити, це дуже зручна функція, адже дуже швидко ми можемо вивести ось в такому програмному вигляді будь-який масив та подивитися, що взагалі в ньому є. Ну і мені, звісно, не потрібно створювати цей масив, мені не потрібно його тут виводити. Замість цього я хочу тут вивести такий вбудований глобальний масив, який називається як post. Тобто, дивіться, ми з вами дані з цієї формочки передаємо за рахунок post методу. А тому тут я буду виводити якраз ось цей глобальний масив post та просто подивимося, що вже в нас буде виходити. Отже, для початку, напевно, давайте введемо якісь дані.
Наприклад, тут буде ім'я Джон, буде якась певна пошта, буде якийсь пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, наприклад, і сам меседж, наприклад, такий текст. І відправляємо. Що ми з вами побачимо? Ми побачимо те, що тепер на цій сторінці ми дійсно отримуємо дані від користувача. Тобто ми з вами отримуємо асоціативний масив, де у якості індексів ідуть ключі, і ці ключі — це ті назви, які ми прописали з вами ось тут в інпутах. Тобто ось name, username, name, email, name, password і name, message – це і є наші ключі для всіх тих полів, для всіх тих даних, які ми отримуємо від користувача. Ну і також, звісно, ми отримуємо ті самі дані, які ввів користувач. Тобто ми отримуємо його ім'я, отримуємо його пошту, пароль, а також саме по собі повідомлення. Таким чином, ми, в принципі, вже створили формочку, ми вже з вами отримуємо дані, і тепер наступне, що я пропоную зробити, так це просто виконати обробку цих даних. Отже, цей рядок коду я закоментую, адже я просто хотів показати вам, яким чином воно все передається. Ми зрозуміли, що це асоціативний масив, що в якості ключів використовуються оці name атрибути. Ну і тепер ми з цим можемо працювати. Для початку створимо зміну name. Сюди я буду встановлювати наступне. Я звертаюсь до глобального масиву та по ключу username беру ім'я користувача. Тобто в моєму випадку в цю зміну name було підставлене значення як John. В подібному форматі я давайте створю ще тут декілька змінних. Це буде така зміна, як email, і тут я буду отримувати по ключу email якісь дані. Також я буду отримувати пароль від користувача, відповідно, це буде зміна password, і плюс я буду отримувати ще message, і тут, відповідно, по ключу message я таке також буду отримувати. І тепер ми можемо просто відразу прописати якісь перевірки. Наприклад, ми давайте зробимо з вами от що. Я спробую використати функцію trim для такої змінної, як name, і тим самим ми видалимо будь-які пробіли до, а також після самого тексту. І якщо весь цей текст він буде дорівнювати порожньому рядку, тобто якщо нічого користувач не ввів, тоді ми давайте на екран відразу будемо виводити помилку. І тут я буду знову ж таки на англійському прописувати, щоб мені швидше це було. Можете помилки на українській прописувати. І я тут напишу error no username. Наприклад, ось такий тут буде текст. Тобто ви не ввели якби ім'я користувача. Також я додам додаткові перевірки. Давайте я ще буду тут перевіряти. А давайте, напевно, от як ми ще зробимо з вами. Ми ще раз будемо перевіряти name, але вже будемо перевіряти на довжину цього рядка. І для цього я буду використовувати функцію strlen. Вона допомагає нам підрахувати, скільки там символів.
Також я тут буду знову ж таки використовувати функцію trim, щоб ми обрізали від будь-яких зайвих пробілів. І якщо в нас виходить, що менше або дорівнює одному символу, то я також буду казати, що error no length for username. Давайте ось такий буде тут текст. Тобто, якщо довжина якби імені вона один символ або нуль символів, ми будемо прописувати ще одну певну помилку. Також додатково ми будемо перевіряти з вами і інші поля. Наприклад, ми давайте будемо перевіряти ще email. І тут я, напевно, ну, знову ж таки, ви можете на strlen це перевіряти, можете якісь додаткові перевірки вказати, але я давайте зараз трошечки спрощу нам задачу, і ми будемо перевіряти просто на пустий рядок. І тому я тут прописую те, що якщо в нас email, він буде дорівнювати порожньому рядку, або ж, якщо в нас буде таке поле як password, воно буде дорівнювати порожньому рядку, або ж, якщо, тобто, бачите, я тут аж три перевірки прописую, або ж, якщо в нас таке поле як message, воно також буде дорівнювати порожньому рядку, тоді ми пишемо error, no, давайте так напишемо not all data presents. Да, тобто, не, може, я неправильно прописую, але це буде означати те, що не вся інформація, вона якби вказана. Тобто, ось я прописав усі перевірки. Якщо в нас нема імені або воно дуже коротке, ми вводимо помилку. Якщо у нас нема імейла, або ж немає пароля, або ж немає повідомлення, ми також будемо виводити помилку. Ну і відразу ще пропишу тут else, тут в мене вже буде багато рядків коду, тому фігурні дужки я тут додаю. І в else ми будемо працювати з користувачем в плані того, що ми будемо розуміти, що всі дані вже коректні, і ми можемо просто нарешті все це вивести, наприклад, на екран. І для виводу інформації я тут пропишу просто echo. Тут я буду виводити тег h1, тут буде написано all data, ну тобто вся якби інформація, а також додатково хочу дійсно вивести відразу всю інформацію. І всю цю інформацію можна вивести ось в такому форматі, тобто там я, наприклад, ставлю крапку або навіть без крапки, ось так я це можу прописувати, бо це ж подвійні лапки. І кожні дані я можу ось в такому форматі виводити. Але давайте ми трошечки це автоматизуємо. І для цього я пропоную прописати цикл for each. Тут ми з вами будемо робити наступне. Ми будемо перебирати ось цей глобальний масив post. Це ж масив, правильно, то ми його можемо перебирати через будь-який цикл. І я його буду перебирати як ключ та певне значення, key value. І далі кожен такий елемент я вже буду виводити на екран. Тобто тут я буду прописувати тег P, ось в такому форматі. Я буду вказувати ключ, і в якості значення я прописую тут мою зміну key, а також буду виводити value і в якості значення вивожу саме ось цю зміну value. Ну і це абзац, тому тут і так відразу вже будуть переходи на нові рядки, BR може не дописувати. В принципі, нарешті ми це можемо зберегти. Давайте перейдемо назад на сторінку. Ну і Напевно, давайте от я в такому форматі навіть спробую відправити, тобто, бачите, ім'я в нас все вказано, окрім пароля, натискаю "відправити". І от в нас вже видається помилка, що не всі дані в нас передаються. Давайте також я спробую ввести, що ім'я це буде лише один символ, знову ж таки відправляю, і ми бачимо, що no length for username, да, тобто довжина імені, вона дуже коротка. Ну, загалом, всі перевірки спрацьовують. Я тепер давайте просто правильно все це введу, наприклад, пароль, а також ім'я, ну і натискаю Send. Після цього ми помічаємо, що тепер в нас не відображуються ось ці помилки, в нас відображується вся інформація, яку ми отримали від користувача. Тобто ми отримали username, і це значення John, ми отримали email, і це ось таке значення, отримали пароль, і нарешті отримали ще і саме повідомлення. Все спрацювало коректно. Єдине, що мені в цьому всьому не подобається, так це пароль. Справа в тому, що пароль, якщо ми його отримуємо від користувача, його потрібно хешувати. В майбутньому ми ще з вами будемо працювати з базою даних, там, можливо, ми це ще додатково вивчимо, в плані того, що будемо захешований пароль додавати саме в базу даних, але вже відразу зараз давайте ми не будемо просто вводити той пароль, який ми отримали від користувача, а будемо його хешувати, та вже такий хеш будемо вводити на екран. Взагалі для хешування існують різні функції в PHP. Найбільш така стандартна та проста функція для хешування — це така функція, як MD5. Ось так вона записується. Раніше вже ми її розглядали. І тепер ми давайте з вами зробимо от що. Ми просто будемо той пароль, який ми отримали від користувача, ми його будемо хешувати, та цей хеш ми будемо записувати назад в наш ось цей post-password. Чому в post-password, а не просто в зміну password? Справа в тому, що ось тут ми ж перебираємо масив post, а тому саме в масив post я замінюю оце значення для пароля, і потім вже ось цей хеш, він якраз і буде перебиратися та виводитися на екран. Тому, якщо я оновлю сторінку, тут натисну "продовжити", тобто, щоб у нас дані повторно відправилися, ми помітимо, що вже не 1, 2, 3, 4, 5 виводиться, а саме хеш цього паролю. Ось в такому форматі це вже все набагато краще виглядає. Ну і що ще хочу вам показати, так це те, яким чином ми можемо виконувати переадресацію користувача. Зазвичай ось на таких сторінках, де ми оброблюємо дані, зазвичай на цих сторінках дійсно ми перевіряємо, чи все коректно, і якщо все коректно, то ми просто, ну, наприклад, там користувача додаємо в базу даних, а далі ми виконуємо переадресацію користувача або на головну сторінку, або на сторінку з авторизацією, або просто на ту сторінку, де ми були. І от, щоб виконати переадресацію, ми використаємо таку спеціальну вбудовану функцію, як header.
Тут ми вказуємо рядок з текстом і вказуємо, що ми виконуємо переадресацію location, тобто місце, куди ми переадресовуємо, це нехай буде така сторінка, як about.php. Також можете переадресовувати на index.php або на будь-яку іншу сторінку. І окрім того, зазвичай після header ще прописують ось так exit. Exit, він означає те, що далі будь-який код, який там буде існувати, він далі не виконується. Тобто ми виходимо з цього файлу. Можливо, в даному випадку це не дуже виправдано, адже там далі в нас нема жодного коду. Але якщо б це в нас було десь там на початку нашого файлу, то exit, він би зробив так, що весь той код, який йде далі, він просто вже не буде виконуватися. Я давайте exit тут все ж таки залишу, адже дійсно, можливо, в майбутньому я ще буду прописувати якийсь певний код, і мені просто не потрібно, щоб після переадресації він виконувався. Тобто, якщо переадресація, все на цьому завершили, і ніякий додатковий код не повинен оброблюватися. Ну і, напевно, давайте ми повернемося все ж таки назад, введемо пароль, натискаємо Send, і ми просто помічаємо, що в нас наче як сторінка оновлюється. Чому так відбувається? Справа в тому, що ми переходимо з вами на сторінку checkpost.php, там ми оброблюємо дані, нема жодних помилок, а оскільки нема жодних помилок, ці дані виводяться, але ми навіть це не встигаємо помітити, бо виконується переадресація назад на сторінку about.php. Ну, знову ж таки, замість виводу інформації, тут логічніше було б додати користувача в базу даних або зробити якісь інші маніпуляції з тими даними, які ми отримали. І тепер наостанок ми давайте ще з вами розглянемо такий метод передачі даних, як GET. Для цього я тут просто в формочці переписую те, що метод передачі даних це тепер буде саме GET, а також, напевно, ми давайте будемо використовувати іншу сторінку checkget.php. Ну і я створю саме таку нову сторінку, ось таким чином. Тут я відкриваю PHP код. Та все, що я на даний момент буду тут робити, так це ми давайте будемо використовувати print-r та буду виводити на екран оцей глобальний асоціативний масив, який тепер називається як GET. Ну і давайте все ми тепер це перевіримо. Отже, ми знаходимося на сторінці About. Тут я введу, наприклад, давайте якісь інші дані, josh@mail.com, наприклад, введу якийсь пароль, також введу some new message, наприклад, такий текст, ну і нарешті відправляємо. Отже, що ми з вами помітимо? В плані того, що ось тут масив відображується, ми ніяких не бачимо змін, тобто що post, що get, вони ці масиви виявляються однаковими, це асоціативні масиви, ключі — це оці атрибути name, значення — це те, що ввів користувач. Різниця заключається лише в тому, яким чином передаються дані. Якщо в post ці дані передаються приховано, ми не бачимо, як вони передаються, то в get всі дані передаються через URL-адресу. Ось тут в URL ви дійсно можете побачити, що в нас передається username, це такий ключ, значення Josh, email і значення — це певна пошта, password і також пароль, і message, і знову ж таки певне значення.
Тобто GET – це такий формат передачі даних, коли в нас все передається в URL адресі. І GET насправді не використовується, коли ми працюємо з формочками, адже це просто безглуздо, навіщо нам передавати дані ось через URL-адрес. Але GET він використовується для якихось динамічних сторінок. Уявимо, що у вас є сторінка post, slash і там, наприклад, якийсь ID запису, і якраз за рахунок GET ви можете витягнути оцей ID запису, і потім по цьому ID запису зможете знайти, наприклад, там сторінку в базі даних та її відобразити на цій сторінці. І щоб було краще зрозуміло, про що я кажу, я давайте ще ось цей кусочок коду пропишу на головній сторінці. От просто прописуємо тут print r, get, і в принципі давайте перейдемо на цю головну сторінку index.php, ось таким чином. Дивіться, наразі в мене в URL-адресі, ну, нічого немає, да, просто назва самого файлу. Тому весь цей масив, він є порожнім, тут нічого немає, що цілком логічно. Але я можу дуже легко сюди прописати тут знак питання, далі, наприклад, вказати ключ. Ключ може бути будь-яким, наприклад, нехай це буде ID. І далі через знак рівності вказую значення, ну, наприклад, 45. Натискаю Enter. Тепер ми відразу можемо помітити, що в нас ось цей асоціативний масив, він вже тепер наповнюється, і це ті дані, які ми беремо з URL-адресу. Тобто в нас є ключ ID і певне значення. Також я можу дописати додаткові тут значення. Наприклад, якщо ми хочемо дописати вже другий параметр, то він завжди вже дописується через амперсанд. Перший він прописується через знак питання, а всі наступні вже через амперсанд. І тут я, наприклад, вкажу такий ключ, як name, а значення буде як Alex. А можливо, я вкажу ще age, і значення буде як 56. Ну і таке ми запускаємо і бачимо, що тепер ми ще отримуємо додаткові дані: це name, Alex, а також age і певне також значення. Отже, для роботи з користувачем ви можете використовувати оці глобальні масиви даних POST та GET. POST він більше використовується саме для формочок, і ми це з вами розглянули, а GET він більше використовується для отримання даних саме з URL-адресу. Тобто ви самі можете створювати ось такі URL-адреса, і потім при переході на ці URL-адреса за рахунок GET ви будете дуже швидко стягувати дані з URL-адреса та робити з цими даними все, що вам тільки захочеться. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!